двадцять восьмого жовтня у рамках Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек, який проходив під гаслом «Виховуємо громадянина, патріота України», мета якого привернення уваги до проблем патріотичного виховання підростаючого покоління, на базі Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два було проведено читацьку конференцію бібліотекарів, вчителів та учнів району під назвою «Збережемо пам'ять про подвиг». Детальніше у наступному сюжеті.
Зараз, як ніколи, потрібні нові підходи до виховання патріотизму. Слушно про це сказав Андрей Шептицький: не потоком шумним і галасливих фраз, а тихою невтомною працею любіть Україну. Саме у такому патріотичному дусі в рамках другого всеукраїнського місячника шкільних бібліотек на базі Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два була проведена читацька конференція бібліотекарів району, вчителів української мови та літератури, історії, зарубіжної літератури та учнів шкіл під назвою «Збережемо пам'ять про подвиг». Організаторами цього заходу стали методист райметодкабінету відділу освіти Бродівської райдержадміністрації Ольга Тихонівна Ткачук та керівник районного семінару практикуму шкільних бібліотекарів, завідувач бібліотекою Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два Ольга Ярославівна Олійник. Як відомо, література має неабиякий вплив на формування національної свідомості. Саме завдяки їй можна виховати у дітях загальнолюдські цінності. Підтвердженням цього є поетичні твори молодих поетів, а саме учнів шкіл нашого району, котрі взяли участь у конференції та продекламували власні поезії.
Тут і мама, тут і тато, тут збирала квіти з братом. А на сході треба воювати, Україну нашу рідну захищати. А десь удома воїна чекає мати, але агресору на це начхати.
Вона бачить своїх чорнобрових українців на схід сонця в огні. Вона кличе їх, смілих, здорових, в запорозькій блискучій броні. І зметуть вони козаку щаве люту силу ворожих конів. Скосять кулями хижі їх лави, спопелять чорні душі катів.
Та все одно усіх не вберегли. Майже сто героїв, снайпери прокляті, до гробу поклали. Вони йшли у бій безстрашно, без бронежилета, дехто навіть без щитів. Вони йшли через те, що в душі пломінь віри горів, віри у волю та народу кращу долю, віри у краще життя для батьків та малих їх дочок і синів.
Ти ж незалежна вже давно, та влада гнобить все одно. Сто синів немає вже. Та все ж ними маємо пишатись. Вони пішли на смерть, знаючи, що не повернуться вже.
Навіки в нашій пам'яті лишились ті слова: Майдан, Грушевського та Інститутська вулиця. Ці місця трагічні, немов кладовище живе. Тут снайпери стріляли, й коктейлі Молотова літали. Тут люди вже чотири місяці стояли за те, щоб Україна з Європою була.
Розкрийте ви очі, прозрійте, іуди, вас долі смертельні зустрінуть усюди. Невже ви купились ціною багатства й назавжди лишились українського братства?
За що страждає Україна? В історії була у нас руїна. Безладдя, суперечки, запроданський порох. Ось цим і скористався лютий ворог. Ми гуманісти, допоможемо у біді. Ми не дамо дороги болю і журбі. Хай голуб миру в небі все ширяє, домівки і оселі звеселяє, бо Україна для нас мати, її не можна скривдити й віддати. Ми віримо в перемогу.
Натомість бібліотекарі району Людмила Богданівна Турчин, загальноосвітня школа номер чотири, Любов Ярославівна Степанюк, Бродівська гімназія імені Івана Труша та Людмила Євгенівна Гудима, Берлинська загальноосвітня школа, розповіли учасникам конференції про людей, які своїми вчинками творять героїчну історію, адже ці герої-воїни віддали за українську державність своє життя без вагань. Зворушливо виконав пісню «Мамо, не плач, я повернусь весною» учень Заболотцівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Петро Мартин.
Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Вірш, який розриває серце до болю, під назвою «Богдане», автором якого є вчитель історії Маркопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Ганна Михайлівна Лаврін, присвячений нашому земляку Богдану Крупніцькому, котрий загинув на сході України, продекламувала учениця цієї школи.
О, Богдане, ти за нас загинув, душею чистою у небо ти полинув. Тобі б ще жити, мріяти, кохати, а
В землі, важкій сирій лежати. Тобі б весілля пишне відгуляти, всім коровай такий смачний роздати, батькам внучат подарувати вже своїх. А ти покинув вже назавжди їх. Додому, коли міг, ти приїжджав і все батькам своїм допомагав. Орати вмів, пшеницю засівав, картоплю в полі часто ти збирав. Ти так любив життя і голубів.
Кавецька Аліна, яка зайняла цьогоріч перше місце у районному конкурсі «Сурми звитяг», продекламувала поезію «Заповіт» автора Бориса Гуменюка, а бібліотекар Звижинської загальноосвітньої школи Ольга Денис, яка друкувалась у районній газеті «Голос відродження», прочитала власну поезію «Герої в безсмертя ідуть». Ще одним невід'ємним елементом цієї конференції була виставка книг під назвою «Сам не знаю, де погину», до котрої війшли такі шедеври, як «Аеропорт» Сергія Лойко, «Чорне сонце» Василя Шкляра, «Спасибі, люди, за Майдан» Анатолія Поліщука, «Оголений нерв» Світлани Талан, «Відлуння свинцевих громовиць», «Сто днів полону», частину з яких запропонувала випускниця Пониквянської школи, а зараз журналіст Василина Боруцька, яка була учасницею подій Майдану. Серед книг, які були представлені, Ольга Тихонівна звернула особливу увагу на книгу «Атоманія» автора Ігоря Гургули, котрий в одному з інтерв'ю сказав, що по-справжньому можна писати тільки від болю.
Українська нація народилася тоді, коли в обороні стала впала перша крапля червоної української крові на чорну українську землю.
І я хочу подякувати нашим учасникам, нашим діткам, учням, які майже в основному всі читали свої власні поезії. Я хочу сказати, що в нас дуже талановиті, дуже хороші і дуже розумні діти. І хочу побажати вам всім здоров'я і миру на нашій Україні.